Феєрія драйву та позитиву в останній день зими 23 команди з цілої України показали видовищне шоу на змаганнях Red Bull Jump and Freeze. щоб вразити суддів та глядачів. Учасників була єдина спроба ефектно спуститися зі 150-метрового схилу в басейн. Чудернацькі костюми старанно готували заздалегідь, а крижана вода для цих відчайдушів не перешкода. Тільки трьоки готували, скільки перформанс, танець там знаєте, щоб синхронно все було. Кеші пиріжки готувала там у суміш. Червона шапочка не це пиріжки. Ми не професійні спортсмени. Ми тут заради фану і хотіли перш за все продемонструвати певну режисерську хист. Ми роз зробили постановку. В нас а, як по правилам драми, в нас розв'язка, зав'язка. у сюж... нас все круто. Такі неймовірні відчуття, але насправді дуже швидко все проходити. Не усвідомлюєш, як це наскільки швидко, тільки боліки, все це в воді, але... Шалену енергетику учасники передали глядачам. Тож вдячна публіка оплесків та овацій екстремалам не шкодувала. Атмосфера дуже приємна, цікава, навіть екстремальна, тільки що кінь нас чуть не в'їхав, але це екстрим-шоу, Нам дуже подобається. А от поважні судді до роботи поставилися з усією відповідальністю. Володар титулу Найсильніша людина світу Василь Вірасюк зізнався. Такий конкурс оцінював уперше, та от очікуваного трюку так і не побачив. Я очікував стрибок. Захід головою в воду. Саме для того я беріг п'ятірку. Саме найцікавіше і найголовніше, що учасникам сподобалось. Ви бачили посмішки, по-моєму, не було жодного або жодної команди, яка вилізла з води з сумним лицем. Третє місце в змагання здобула трійка в костюмах лебедів. Срібними призерами стали екстремали, що переодяглися в російські рублі та найменували себе феєрічної падіння. А у титул переможців дістався команді з назвою «Трийгада». Ці хлопці вирішили на деякий час перетворитися на святого Миколая та його помічників оленів.